Так, друзі, мої шанування, доброго всім здоров'ячка. О, як я задихався, водичку з собою не взяв. А по тій причині свідомо не взяв. Бо тому що <clears throat> я, по-перше, не думав, що я стільки довго буду ходити. А по-друге, я думаю, нащо мені з собою стільки тягати, якщо це важко так мені ходити, стільки на собі грузу тягати. Ну, менше з тим, я не про то хотів сказати. Дивіться, <clears throat> відео вийшло досить непогане. Знахідки просто бомбезні. Давно я так не знаходив таких речей. Давно мені, дещо мені навіть і взагалі ще не попадало. Так що тут варто передивитися, і не тільки передивитися, а поставити вподобайку і написати «О, до радості мені!» <laughs> Жартую, звісно. Ну що ж, ймовірно, що я ще колись сюди приїду. В принципі, поле таке, не щоб сигналів є дуже багато. Дуже багато і ходжено багато, багато. Ну, дехто говорить, все вибито, все вибито. По-любому, що тут ходять вже десятки років і то есть, мається на увазі, і поле вже добряче таке підходжене. Але так чи інакше, якщо ходити спокійно і відповідно зараз новими приладами, то вони вже зовсім по-іншому шукають, ніж попередні старі. І досить вишукується. Ну, я зараз з легендою ходжу, мається на увазі легенда Деос. Ходжу з Деосом. Досить нормально він мені вишукував. Залізо там то я не копав, деколи доводилось копати гільзи. Ну, чому я їх копав? Бо тому що сумнівався. Так само алюмінька. Ну, якби я там вже був так, скажімо, натяганий, так як мій брат, що він там вже відчував, що це алюмінієвий дріт, що там гільза, оцей. Ну, хоча на таких полях, я думаю, краще лишній раз копнути, ніж сумніватися і залишити комусь гарну знахідку. Хоча твою знахідку ніхто не забере, тільки ти сам. Навіть не знаю, от така річ, ай-яй-яй. Якби вона була ціла. Так, знахідка в мене ще є, там гудзичок такий піймав, ну нічого цікавого. Гудзик такий випуклий, по входу в кінці я все покажу. Ну оця річ, якби вона хоча б більше фрагмент залишився. Я дуже люблю такі речі. Якби більший фрагмент залишився, я був би дуже задоволений. Я би тоді навіть сказав, що мій коп вдався. Ну нічого, попробуємо пошукати. Так, тут є сигнал, скажімо, <clears throat> не знаю. <laughs> Алюмінієвий дротик. Ну, як то кажуть, навіть не варто уваги. Нічого особливого. Тим більше, ну це від лампи регулятор. То ймовірно, що тут є і букви якісь. Ну, нічого особливого. Вони переважно австрійські, поляцькі, польські, <laughs> поляцькі. <laughs> Десь так. Нічого особливого поки що. Що я не знаю. Та, це 10 крейцерів. Франц Йосип. Ой, ледве видніється його бюст, його портрет. Ну, втерта вона вбита просто-просто вкрай. Вбита просто вкрай. Ну, але все рівно низькопробне срібло в мене вже є. Ну що ж, ще походимо, пошукаємо. Не так, щоб я сильно був захоплений, слідів тут неймовірно велика кількість. Але сигнали є і попадає між слідами. Оце практично між слідами знайдено цей. Я виїхав спеціально пізніше під обід. Виїхав, бо думав, вночі був мороз. Значить, що думаєш, зранку приїдеш, тут просто буде жах. Зараз воно чуть-чуть починає підсихати, хоча все рівно ще ось липне, так що будь здоров. Кований, вон тут 10 крейцерів, я цих підняв. Ну і відповідно, ще навіть ямку не засипавши, я почав проводити. Ну яка в мене знахідка. Великий-великий жаль, що вона в такому стані. Ну це просто капець. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, все ви вірно зрозуміли. Вона її і зламало. Ай-яй-яй. Ну її вже практично. Ха-ха-ха-ха. Шикардос. Я не особливо в них там шарю. Но знайшов би цілу, було би взагалі бомба. Значить, отут 10 крейцерів було, а тут оцей значок. Жаль, звісно, жаль, що він в такому стані. Ну, нічого не поробиш.
Він, так розумію, він алюмінієвий був чи то не алюмінієвий, я не знаю, що то за метал, але цинковий. Просто окислення жахливі. Но знахідка практично <laughs> мій вихід ця знахідка зробила. Вау! Круто! Хо-хо-хо! Ну що ж, бажання до пошуку у мене збільшилося, бо, чесно кажучи, мені вже чуть-чуть стало ото не надто приємно, ходиш, болото тягнеться таке. Але тут <laughs> 10 крейцерів і зразу така знахідка. Ну що ж, продовжуємо. Так, панство, проходив я туди трошки намарно, нічого особливого, там гудзик хіба що знайшов, ну таке нічого особливого. І тут гляньте, що в мене попадає. Воно візуально, звісно, лежало, можливо, хтось його і бачив. Ну ось така, бачите, корона R, R і компанія. Не знаю, правда, що це весла, не весла, чи може так. <clears throat> Що знайшов ще одну таку. І знову вона не ціла. Прикро, звісно, але ну це більший, хоч більший кусок. Це хоч більший кусок, і от теж, як бачимо, таке клеймо. <clears throat> Взагалі дуже люблю речі, які мають клеймо, які, дивіться, яка вона акуратна робота була. Ось так. Ну, в принципі, ану, глянемо. Ні, ну точно не звідси. <laughs> Ось такі дві штучки вже маю. Гарно. Знахідок не дуже так, щоб тут було. На жаль, але приємні сюрпризи, як оця є. О, якесь. О. Це просто фляжка якась була, ну нічого особливого. Так. <clears throat> Ну що ж, покрутився я тут, покрутився. Є в мене монетосик. Фу. Ось тільки що звучав він, правда, так. Ну, це я бачу, що це срібло. Ну, таке добряче підуставше. Ага, це середньовіччя. Це середньовіччя, але щось інтересне. О, навіть може й дуже цікаво. Я не особливо в них розбираюся, чи там цей. Но 1500, 1500 щось там.
Ось така монетосина. Цікаво. В принципі, тут щось такий звучок непонятний. Бо я один такий сигнал тільки що пропустив, як цей звучав. Звучав він паршивенько. Не надто вона звучала гарно. Значить, зараз ми тут провіримо ще ці сигнали. Копнув. Вон там, вон там. І тут є. Добре, що я не полінився, <clears throat> а викопав ті сигнали. Ось випадає приблизно те ж саме. Ну що ж, <laughs> ха-ха, варто тут пошукати. Я не експерт по цих монетах. Але вони все рівно, вони тоненькі такі. Ну, приємні, красиві. Так, щоб глянути ще які. І дуже-дуже вони делікатні. Біда в тім, що вони можуть зламатися. Ну, рік не бачу. Рік не бачу, але... Так, ну вже дві поряд. Значить, це місце потрібно акуратненько провірити. А може це скарб, а може гаманець. Ха-ха, ну поставте вподобайку, я думаю, що це варто. За такі Я, напевно, що на це заслуговую, враховуючи, скільки я кілометрів вже тут пройшов. Поля так, і між слідами це знаходив сигнали. Ну що ж, красиво. Дякую Господу Богу. Ну що ж, панство, я вже вдома. Вже баньку помив оці, бачите, їх забрав. І цю я теж забрав. Вон тут до кераміки. І ось це мої знахідки. Ось такі монетки. Ну, нічого особливого. І от тут 4 срібельця. Ще 20 крейцерів було. Я їх не зняв. Ну, печалька, звісно, з цією воно відпало. Ну, що зробити? Ось так. Тут ще шмурдячка чуть-чуть, є таке. Так, панство, хотів би сказати пару слів. Значочок оцей гарний був би, якби був цілий. Шкода, шкода, що його так настільки його знищило. Земля, ну, ґрунти у нас досить такі погані. І що хочу ще сказати, Вже зовсім скоро. Це в суботу. Я їду знову на коп. Надіюся, що буде погода. Вчора зустрівся з товаришем, і він мене запросив на гарний пошук. Ну, це по Першій світовій. По Першій світовій він вже там був, знахідки в нього просто там бомба, петарда. <laughs> І ми, значить, попробуємо там пошукати, значить, буде ще цікаве відео. <clears throat> Тут, як ви бачили, всі мої знахідки. Поле там настільки вихожене, там слідів стільки просто тьма. Але якщо ходити спокійно, не бігати, чомусь, розумієте, ми хочемо зразу на великому полі захопити все, оббігати все поле, щоб бути спокійним. Але оббігавши все поле, ви пропускаєте всі. І, чесно кажучи, от я ходив по слідах, я не ходив щось десь особливо, що там не чіпано. Ходив по слідах і між тим, ну, це все піднімав. Ну, ви все це бачили, десь ось так. Ну що ж, дякую за перегляд, друзі. Не забудьте поставити вподобайку. Також, хто не підписався, підпишіться. І напишіть коментаря, можливо, щось таке. За цей значок, це значок штурмовика, якщо я не помиляюся, ну, я не особливо там розуміюся в цій тематиці, але мені здається, от це штурмовик. Їх на початку Другої світової їх там давали солдатам, які там йшли на штурм, ну і відповідно вижили. Вони отримували такі нагороди. Ну що ж, будьте здорові!